Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на запитання від пані Ірини, і вона пита, запитує. Доброго дня, розгляньте, будь ласка, таке питання. А влада приймає драконівські закони проти людей. Нацгвардії дозволять стріляти в людей без попередження. Для чого закупили автозаки? Влада готується до бунту, Майдану, боїться власного народу. Невже нарешті народ прозріє? Чи так і лишиться населення і вівцями? Дякую. А, хто пам'ятає, ще в двадцять третьому році ми говорили про це, що купували автозаки, закуповували ці кійки. Що ще ми говорили? Ми про це все говорили. А тепер вже, а, ну, ну, мені здається, це все ближче і ближче підход. Ми про це все вже говорили. Але давайте подивимося. У нас е, збір для тридцятої бригади Донецького напрямку. Допоможіть хлопцям зібрати на ремонт техніки. Щиро вам дякую. І дивимося. А, так, влада готується до бунту Майдану, боїться власного народу. Це запитання було. До чого готується влада, приймаючи такі закони щодо м, проти людей? Готуються. Ще як готуються. Ви бачите, а, ось ця карта показує, що вони а, бояться. Це страх. Вже є досвід. Тобто можна порівняти, який досвід? Януковича. Пам'ятаєте? чотирнадцятий рік, тринадцятий, чотирнадцятий рік. Я дуже добре спостерігала за Майданом. Ось, тут страх іде. До чого вони готуються? Вони хочуть себе забезпечити, бо інакше прийдеться тікати. Це на майбутнє. Тобто вони вже передбачають, що, ну, інтуїція, можна так сказати, йти, це для того, щоб себе забезпечити. Значить, будуть якісь майдани, бунт. Бояться вони цього. Видно, що бояться. Страх в них є. Ось, але чи прозріє народ? Оце ми зараз подивимося. Чи прозріє наш народ? О, туман, бачите, міс... коли місяць – туман. Вірять абсолютно все, що він каже. Я, ви знаєте, одиниці. Отут я бачу, критично думати можуть по пажові, це дійсно одиниці. Одиниці. Більшість віри ось тут. Одиниці так відірвуться. Одиниці. По пажу це взагалі. А, давайте скажемо так, по пажу це двадцять п'ять відсотків населення думають. Конкретно думають критично. Все решта або вагаються, або м, прислужники влади. От скажімо так. Я не бачу тут великого прозріння. Це і так ті, хто, хто і так нормально думав. Ось якось так.
Ну, виглядає так, на, на жаль. Місяць – це завжди тотальна омана. Живуть в якихось міражах, живуть в якихось казочках. Ось настільки, ем, ем, відверто вам скажу, я не розумію. Для мене люди без критичного мислення, ну от я не можу це в'явити. Це говорить про те, що вас у сім'ї не виховали так. Ой, бачите? Алярма тут у мене. Гаразд, а, розумієте, в мене батьки дивилися, щоб я критично думала, щоб я аналізувала. Ми спілкувалися, ми читали, ми якось це. Тому я завжди, мої дорогенькі, завжди вам кажу, хочете мати хорошого президента, виховуйте своїх дітей як президентів. Вчіть їх любити патріотичності країну. Не президента треба любити, а Україну. Ми об'єднуємося навколо тризуба, навколо прапора і навколо нашого гімну. І земель, звичайно, України. Об'єднуємося навколо України. Україна понад усе, а не президент. Президент – це тимчасова е, особа, яка е, веде зараз справи України. Чиновник найвищий, можна навіть так сказати. Скільки про це говорять? До речі, от про те, що виховуєте своїх дітей як президентів, якщо хочете толкових. Ви знаєте, от я колись клієнтам своїм казала, бо дуже багато жінок жаліються на чоловіків. Виховуйте своїх синів не як маменьких синочків, а як свободних, вільних, а, самостійних чоловіків. Розумієте? Виконуйте, виховуйте їх як самостійних. Ох, якого чоловіка ви хочете мати, такого і виховуйте свого сина. А він повинен бути вільним, а не за маминкою спінкою і, і юбочкою бігати. Розумієте? Ось якось так. І тоді будуть чоловіки, друге покоління буде. Гаразд, я занадто багато вже наговорилася. Донатимо на Зе Се У. У нас збір, я вже казала, буде закріплений коментар під цим відео. Бережіть себе, мої любі. Гарно дякую вам за запитання у спільноті. А, здається, зараз воно називається м, дописи. Ось, там залишайте свій коментар. І ми розглянемо ваше питання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!